Перекачування нафти магістральним трубопроводом «Дружба» призупинено на невизначений термін. В ніч на вісімнадцяте серпня Збройні сили України завдали удару по нафтоперекачувальній станції «Нікольське» в Тамбовській області Російської Федерації. В результаті по трубопроводу «Дружба» було повністю припинено перекачування нафти, повідомляють у Генштабі З С У. Командувач силами безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтвердив, що саме дрони чотирнадцятого полку атакували станцію Нікольське. Вона є частиною економічної інфраструктури Р Ф і задіяна в забезпеченні окупаційних військ російського агресора. Це вже не перша атака на об'єкти нафтопроводу «Дружба». Раніше, в ніч на тринадцяте серпня, українські безпілотники вразили лінійну виробничо-диспетчерську станцію «Унеча» в Брянській області, яка є ключовим вузлом транспортування нафти. Тоді, за даними українських військових, також відбулася зупинка роботи об'єкта.